Добрий день, дуже приємно.
Оксана Це пані Віта. Да, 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 це дружина.
Моя дружина.
Значить, оце ми залишили на згадку про е, да, тероборону міста Києва.
Ні.
Вони тут були, і ці чоловіки нас зараз захищають, більшість з них на фронті, а ми жінки тут мир тримаємо. Будь ласка, давайте далі подивимося. Це, да, це не все.
Ого! Як ви тут багаті!
Все тільки починається, тільки починається.
Да, це, да. От.
Ну, е, ми намагались зібрати колекцію е, таких автентичних предметів, які вже, ну, якби стали, ну, такими дуже символічними, бо вони вже не виробляються. І, е, на жаль, це ремесло дуже часто вже втрачено, воно не передавалось, ну, через те, що за радянські часи воно все знищилося.
Мгм.
От, тому в нас отакий тут мікс. Ну, тут зараз стіл сьогодні для вас ми зробили, да.
Це ми з вами.
Тут тільки, ну, така автентика найкращих майстрів.
Супер,
Да.
Да.
супер, супер.
Ми, ми потім за нього сядемо в гостину, да, присядемо.
Да. Зможете відчути, що таке та глина.
Да, що таке глина, глиняний український посуд. Наші дівчата самі готували.
Чудово, чудово. Просто чудово.
Да, тут у нас продаються прикраси, там у нас прикраси дівчинки, яка втратила в Криму спочатку житло, вона е, золотошвачка, золотом вишиває.
Мгм, мгм.
Переїхала після того в Ірпінь. Е, з чотирнадцятого року збирала гроші на квартиру і в двадцять другому році в Ірпіні купила однокімнатну квартиру і втрачає. І ця, ця така історія.
А сама вона з Керчі, з Криму.
А сама вона з Керчі, з Керчі, з Криму, і тому ми підтримуємо в цьому просторі таких майстрів.
Мгм, мгм.
Це дівчинка-інвалід, яка вишиває так само і робить з біс, бісера от такі от неймовірні речі. Вони, ми просто цей простір використовуємо лише тільки для того, щоб показати, які вони талановиті. І, звичайно, якщо хтось там це купує, ми їм потім передаємо ці гроші. Вони, ми вважаємо, що треба давати виручку людині, щоб вона себе відчувала реалізованою. І тут якраз ми проводимо такі, от ми сьогодні е, так само зелені свята, от нарядили для вас спеціально зелені, да, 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 Йоніня.
Івана Купала, так.
Йоніняс.
Да. Ідемте далі, покажемо зараз. Була тероборона у нас, якби, виходить, Київський основний офіс. І з огляду на це ми якби таким чином, вишиванка, яка народилася під час війни. Е, в чому тут історія? От, Оксанка, розкажи про цю ж вишиванку оберегову. Ти ж її знаєш якусь за одну.
Ну, в нас є такий, така традиція з давніх давен, тому що м, ч- е, чоловіки завжди захищали нашу землю. І коли жінки, для того, щоб чоловіки були недосяжні для куль, для мечів, Е, Вони шили так звана магічна сорочка. Її треба було шити двадцять чотири години тільки, повністю мовчати і все робити руками. Її треба було викроїти, її треба було ручками її вишити, зшити, і її треба було обов'язково вишити. Чому чоловічі сорочки вишиті дуже скупо? Наші українські, жіночі вони такі, на них багато часу йшло, а чоловічі вишивалися тільки тут біля шиї, і тут от могло. І оце те, що жінка встигла вишити за двадцять чотири години повністю в мовчанці. І ця одна, одна, одна жінка, вона або для свого чоловіка, або для свого сина, вона робила.
Но только одна жінка. Да. Угу.
І зараз в нас в Україні так само є вишивальниці, жінки, які шиють ці магічні сорочки. А в повному мовчанні. Правда, цих сорочок, ну, дуже мало, тому що, ем, ну, це неможливо, неможливо зробити.
Вони віддають енергію.
Але це жінки, які для своїх чоловіків. І вона називається магічною, тому що ця сорочка, е, насправді дуже сильно захищає. От просто чудо відбувається з тими бійцями, які вдіті в цю сорочку. І, і чоловічі, і жіночі вишиті тільки чорними нитками. Коли татаро-монголи наступали і випалювали села, ті жінки, які залишалися, вони дали собі обітницю, що вони рік будуть вишивати тільки сорочки, е, чорні. І кожного року вони продовжували цей траур. Тому є сорочки чоловічі, які, е, чорні, і жіночі, які чорні. Це ті сорочки, які є траур. Він носив цю сорочку і мав в собі траур за тими своїми побратимами, які полягли. Він собі взяв таку обітницю. Це я можу прочитати по тому стилю, яку сорочку він носив.